Добрий день, мене звати Ірина. У 38 років у мене стався інсульт. Це було 20 грудня, перед Новим роком. Ми збирались з родиною полетіти на відпочинок. От і в черговий будній день я пішла на тренування. Після тренування все було чудово, аж раптом мені стало погано. І мої тренери, мої дівчата, викликали швидку допомогу. Подзвонили чоловіку, викликали невідкладну допомогу та повідомили, що от у вас така подія і швидко, швидко, швидко в лікарню. Була дуже сильна слабкість. В мене після тренування було таке відчуття, що
Что упал вот такая слабость.
впав цукор у крові. Ось така слабкість.
То есть слабость в руках, слабость в ногах.
Тобто слабкість в руках, слабкість в ногах.
И я вот так села, как тряпочка.
І ось так сіла, як ганчірочка, <laughs> і все, встати більше не змогла.
Все, встать больше не смогла.
Зовсім була слабка ліва рука.
Совсем была слабая левая рука, правая рука была, то правая лучше, то есть я там ею взять.
Права рука була краща. Права рука була краща, то я могла нею щось взяти.
Вот, что там чашку взять могла.
От щось там, чашку взяти могла, ложку. Ось ця спастичність, про яку ми говорили, вона сковує.
Она сковывает, то есть в пружине находишься.
Тобто ти як в затягнутій пружині знаходишся. От. А я хочу свободи, я хочу це відчуття свободи.
Вот.
Так, життя розділилося на до та після.
Да, жизнь разделилась на до и после. Я
Я зрозуміла, що такою, як раніше, я вже не буду ніколи.
такой, как раньше, я уже не буду никогда и не стану.
І не стану.
То есть было такое четкое,
Тобто в мене було таке чітке відчуття, що все,
что все. То есть я не буду такой, я должна стать другой, и я буду другой.
я не буду такою, як раніше. Я повинна стати іншою, і я буду іншою.
Вот, и, наверное, придется, хочу я этого или нет, стать лучшей версией себя.
От. І, певно, мені доведеться, хочу я того чи ні, стати кращою версією себе.
Потому что я сейчас движение, чтобы брать правильно.
Я зараз відпрацьовую ось цей рух, щоб брати речі правильно.
Потому что раньше я брать правильно.
Тому що раніше я робила це неправильно, рукою, ось так якось.
То есть вот так как.
І зараз я повинна брати правильно, я повинна вчитися правильно це робити.
Сейчас я должна брать правильно, я должна учиться правильно это делать. Я стилист по профессии, визажист, парикмахер, все, что связано, все, что
Я стиліст по професії, візажист, перукар, все, що з цим пов'язано. Все, що я можу, я робила двома руками.
я делала двумя руками.
І для роботи моєї мені потрібні дві руки, але мені це вже не цікаво.
Для работы интересно.
Я вже якось цю справу переросла, і я не хочу цим займатися.
Я уже как-то все это дело переросла, я не хочу этим заниматься.
У мене є таке якесь внутрішнє відчуття, я вже йду в інше.
Такое какое-то внутреннее ощущение. Я
Я думаю, що я піду у психологію.
думаю, что я пойду в психологию.
Піду у психологію, і мені було б це цікаво.
И мне было бы это интересно. Все-таки
Все ж таки спробувати попрацювати з людьми, які пережили травму,
работать, попробовать с людьми, которые пережили травму, и не только такую, как я пережила, но и какую-то другую, например, жить.
і не тільки таку, як я пережила, а якусь іншу, наприклад, яка не дає їм жити.
Потому что эта ситуация, она очень,
Тому що ця ситуація, вона дуже обмежує.
очень ограничивает.
Дуже обмежує. Якщо ти вже вижив, то вже давай, борись.
Если ты уже то уже ну, что дальше?